Неможливо буде тепер поступати в вищі навчальні заклади, якщо вас не перевірить. ТЦК. Отже, тепер обов'язково буде в усіх навчальних закладах перед тим як ви хочете десь ти навчатися. Документ про те, що ви військово навчені. Тобто, в, в мій час це було як це озвучі, як там військова якась підготовка. Да і то я наприклад і не проходив у нас в музичному нашому коледжі, і воно так було. Попас паспастока паскока. Зараз це буде обов'язково. Тобто, це як раніше пам'ятаєте, з прививками було що треба зробити прививку, і тільки а без прививок тебе, тіпанії на роботу і так далі не візьмуть. Ну як бачите, це було абсолютно несерйозно, але в якийсь момент за цим дійсно слідкували і дітей пугали. Не зробиш прививки, ні, ні ні в армії не візьмуть тебе. Не на роботу. Пам'ятаєте, таке було? Ну, мене таке було. А зараз тут нова історія. Тепер треба пройти військову підготовку. Ну відте цікавити, цікавиться, все буде відслідковувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжіміць інституті, хочуть з коледжа там в інститут поступати, отака от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб тіпа, бути якби заброньовані. Да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь світу і потім заробляти гроші. Ну як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, 4 роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився. Ти диплом показуєш на роботі. Кажуть, він нам треба спрячь, нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш. Ну тобто, небезпека велика. Ну, в країні війна, поняли? Ви могли казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. От, ну і що під час війни, що ви хочете, щоб не було мобілізації, і так далі. Це дуже плачевно, це дуже жорстко. Я розумію. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз, зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там IT і так далі, вже не актуально. Поняло? штучний інтелект, це все позаміняв. А життя за що то нада. Навіть якщо ви дома засядете і будете сидіти, ну це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? от не можна змушувати. Це має бути більш добровольна така історія, але ну, на жаль, добровольно, примусово. Зараз за посиланням в шапці профіля. Ми нашим студентам, які навчаться на навчанні онлайн, будемо видавати зарплату. І ми хочемо в прямому ефірі, от я вас запрошую на день відкритих дверей. Можете зайти, подивитися, хто скільки, як у нас отримують студенти, що вони роблять. По факту там з телефона працюють, відео виставляють. Плюс я кожному з вас за посилання в шапці профіля, там телеграм-канал, подарю три безкоштовних дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю і так далі. І буде зараз розіграш iPhone, MacBuca, iPad і так далі. Тоже за посиланням в шапці профіля. Ну просто хочу показати. По-перше, ви ж знаєте, я борюся з російською пропагандою дезінформації, і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали, от і подарунки, і навчання, і якісь там грошові винагороди, зарплати платимо. Можете зайти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися, нічого не треба. Просто посиланню прийдете, глянете. І вечір собі гарно проведете. Побачите, які у вас взагалі можливості є. Бо зараз заробітком не онлайн, ну прям бачите, дуже важко. І не ясно, де влаштуватися на роботу, піти, і неясно, сидіть, не ясно, як вдома сидіти, не сидіти, не ясно, як піти навчатися. Ну, важкі часи, непрості. Я, от...